Yes, my daughter, she's in a bit of a pickle at the moment, should we say.
Sorry to hear that.
Фраза дня in a pickle означає бути у неприємній складній ситуації, з якої не знаєш, як вийти правильно. Чому говорять саме так? Фраза з'явилася ще у шістнадцятому сторіччі і означає буквально бути в маринаді, ну, як огірок в банці. Уяви, тебе засунули в банку з солоним роствором і так тугенько-тугенько обставили іншими огірками. Вибратись важко. Звідси і метафора. Ти опинився в халепі, рухи обмежені, вибратись важко. Словникові варіанти – це be in a trouble, be in a difficult situation, be in a mess. Але ж в розмовній англійській це in a pickle. Якісна англійська починається не з граматики, а з розуміння співрозмовника. І це не магія, це детальна робота з фільмами. Якщо хочеш почати розуміти всі розмовні вирази, звертайся до мене або почни свою роботу з кіношпаргалкою. Посилання на кіношпаргалку в шапці профіля.